Кажуть, гіпнотична регресія – це подорож в минуле. Чи дійсно це так? Саме так і є. Це і є подорож в минуле. Вона може бути двох типів, тобто подорож в минуле поточного вашого життя, або також подорож у ваші минулі життя, тобто подорож в минулі життя вашої душі. В поточному житті ми виправляємо психотравми, які ви, скоріш за все, пам'ятаєте, і на свідомому рівні також. Або, як мінімум, ви їх можете пригадати під час терапії. Тобто, що в даному випадку відбувається? Все, що ви проживали раніше, наприклад, якісь там неприємні моменти, події, відповідно, ваш організм вижив, і ваш мозок все це сприйняв як режим виживання, обов'язково все це запам'ятав, і тому до даного часу ви продовжуєте це проживати. Саме через регресію ми можемо все це виправити, щоб в подальшому ті події, які ви прожили раніше, не впливали на ваше життя. Всі вони зберігаються у підсвідомості. Якщо говорити про регресію в минуле життя, відповідно тут все працює трошки по-іншому. І в даному випадку робота відбувається на рівні несвідомого. Тобто, якщо говорити, наприклад, про родові програми, то вони передаються разом із генетичним кодом. Також цілком можливо, що, наприклад, родові програми передаються в поточному житті ментальним шляхом, тобто, наприклад, бабусі там до мами, від мами до дочки, тобто це є один варіант. І також є програми душі, які ніяким чином не пов'язані із поточним родом. Тобто досить часто трапляється, якщо, припустимо, в минулому житті душа не встигла виконати якусь певну місію, цілком можливо, що ту місію вона принесе з собою вже в наступне життя. І безпосередньо може бути таке, що в людини, наприклад, в житті там повторюються якісь неприємні події, які ніяким чином ні з ким і ні з чим неможливо пов'язати. І таким чином через регресію повертаємось в минуле життя. Душа має прожити цю подію вже як вирішену чи закінчену, і тоді, відповідно, все добре. Абсолютно всі ситуації розбираються, звичайно ж, в індивідуальному порядку, а тому, якщо вам потрібна допомога, залиште заявку на консультацію ви можете на моєму сайті або ж в профілі Instagram. Посилання знайдете в шапці профілю, а також не забудьте підписатися і поставити лайк.